Це те, що ми сказали, втрачення цієї традиції. Е, коли в нас відбувається сповідь під час літургії, цей самий момент. І ми говоримо те, що, наприклад, в інший день сповідь не може відбуватися, тільки в саме день причастя. Е, трактування таке, що, о, ну як, в принципі, якщо я посповідаюся, наприклад, сьогодні, а завтра прийду до причастя, то, відповідно, я нагрішу, відповідно, я не можу приступати до причастя. Але тут теж таке питання, що, наприклад, я посповідався зранку, допоки я прийду до причастя, вже в голові там осудження, там хтось там ти став впереді, там вже щось ти от, і все. І знов, і знов нагрішили, знов когось осудили, знов щось не то. Тобто, е, суть Господь е, через свою любов дав нам своє тіло і кров, що ми причащалися. І, наприклад, коли ми, коли ми приходимо, наприклад, до, до, до батька чи до матері, на, на якісь свята приїжджаємо. Ми, наприклад, живемо там вже, маємо свої сім'ї і приїжджаємо до батьків. Значить, батько і мати наготовили стіл, вже накритий стіл стоїть. Ми прийшли і скажемо: а, доброго дня, як у вас справи? Каже, сідайте за стіл. А, ні, ми не будемо їсти, ми не голодні, то все. А ми їх не бачимо, наприклад, там рік часу, два роки часу. І як це буде виглядати? Ну, для батьків, ну як, ти прийшов, стіл наготовлений, ти скажеш, а, мама, вибачай, там, ну, так, ми не будемо їсти. Скаже, ти що, тютю, чи що? Ну, тобто, як? От, відповідно, таке саме і тут. Господь приготував стіл. Він є тут стоїть. Він стоїть перед нами, цей стіл. Господь приготовив цей стіл своїм тілом і кров'ю, дає нам своє тіло і кров. І ми приходимо до церкви і кажемо, та ні, ми не будемо їсти. Ну, тато нас запрошує, ходіть до столу. Та ні, ми там, бо ми там щось там, ну, не настрою сьогодні. Е, І тому то про причастя, так.
Це ви про причастя, правда, зараз?
І тому то е, грецька традиція говорить про те, що сповідатися ми можемо в будь-який день. І причащатися ми можемо, наприклад, неділю, наприклад, сьогодні у нас субота. Я сьогодні посповідався, і я ходжу до причастя кожної неділі або там через неділю, відповідно того, як, як, яке я маю благословення від духовника чи від священника, кожного це особисто. І я ходжу до причастя там кожних дві неділі, там кожної неділі, але без сповіді. В якийсь момент, звичайно, коли ми робимо якісь тяжкі гріхи, то тоді, звичайно, кожен має свою совість, вона йому каже, треба все ж таки піти до сповіді. Тоді ми йдемо знову до сповіді і продовжуємо все-таки причащатися далі. Але це нас... Для чого взагалі от відбувається от причастя? Що це таке саме причастя? Причастя – це є обожнення людини. Простими словами кажучи, коли, наприклад, коли е, взагалі, що таке церква? Церква Христова – це є тіло, як тіло людини. Так? Коли, наприклад, голова церкви, тіла, це є Христос, і всі решті, решту руки, ноги, пальці, це все, це є всі ми, віруючі. Відповідно, коли ми причащаємося, то кров Христа, яку Він пролив за нас на хресті, вона циркулює в нас. Відповідно, йде оце освячення, обожнення людини. Ми приймаємо Христа в себе, всередину. І коли, наприклад, взяти, там, відрізати пальця чи руку і поставити його збоку, то звичайно, що циркуляції крові, кров не буде попадати в цей, в цей палець, в цю руку. Вона просто засохне, згниє і все.
Так само і тут, коли ми не причащаємося, кров Христа, вона не циркулює в нас. І ми поступово відмираємо. І тому то е, для нас важливо, щоб причастя відбувалося як найчастіше. Щоб оця кров постійно циркулювала в нас і давала нам оці сили від самого Бога.